Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ми йдемо по сотці.
Дівчатка, чи можна вас на хвилинку? Інформатор Коломия. Е, Ви звідки з Коломиї?
Ми з міста Коломиї. Я директор благодійного фонду «Країна нескорених», а це дівчата, які відгукнулися на акцію підтримки військовополонених, які вийшли з Азовсталі під гарантії і зараз піддаються тортурам.
Скажіть, е, хто з вас організатор, чи ви сам?
Ну, я побачила в соціальних мережах відео про те, що потрібно виходити на всіх містах, не тільки в Україні, а й за кордоном.
По всіх містах.
У мене подружка в Америці, в Чикаго приймала участь, оскільки захисники вже більше п'ятсот п'ятдесят п'ять днів знаходяться в полоні. Про це потрібно говорити, про це потрібно кричати, потрібно розказувати, нагадувати суспільству, владі про те, що вони знаходяться там, нагадувати про теракт в Оленівці. І тому ми з дівчатами вийшли на такий міні-мітинг, міні-акцію в підтримку захисників з Азовсталі.
Чи потрібна вам підтримка коломиян?
Звичайно, однозначно потрібна не тільки підтримка коломиян, а й з інших міст, сіл, для того, щоб суспільство не забувало, якою ціною от зараз ми гуляємо, йдемо на роботу, п'ємо каву, якою ціною дається навчання наших дітей в навчальних закладах. Однозначно про це не потрібно мовчати. Ми не маємо думати, що ми знаходимося в тилу і нас це не стосується. Стосується кожного.
Ваша акція має якісь часові рамки? Вона на сьогодні, чи на кілька годин, чи
Вона розрахована поки що на сьогодні. Якщо будуть, буде якийсь фідбек, будуть відгуки, ми будемо однозначно також виходити в підтримку. Якщо будуть якісь бажаючі доєднатися до нас, ми тільки за, ми тільки раді.
як вас знайти в соцмережах, щоб долучитися?
Щоб долучитися, в Facebook є сторінка «Країна нескорених», є моя особиста сторінка Любов Оліградська, я є засновник і директор цієї організації. І час від часу в сторіс в Instagram я публікую про якісь дальші події наших як, як, як волонтера і як організації.
Дякую, що турбуєтесь, дякую, що порушуєте це питання, бо це дуже тригерить, дуже болить. Дякую.
Дякую вам. Ми хочемо
Привіт, Коломия. Ми знаходимося на площі Відродження в самісінькому центрі під ратушею. Тут дівчатка-коломиянки з громадської організації і рух «Україна нескорених» зібралися на акцію підтримки полонених героїв Азову. Вони мають за місію привертати увагу влади по кожному з міст для того, щоб влада України робила більше вагомих, важливих кроків для того, щоб звільнити наших героїв.
Свободу захисникам Азовсталі! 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 Свободу захисникам Азовсталі!
Друзі, якщо ви щойно приєдналися, я вам нагадаю, що ми знаходимося на головній вулиці Коломиї, на проспекті Чорновола.
Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі!
І дівчата-коломиянки організували акцію на підтримку полонених азовців.
Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі!
Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі!
Якщо ви щойно приєдналися, нагадаємо, що в Коломиї триває акція на підтримку полонених азовців. Дівчата коломиянки з країни нескорених організували її і однодумці доєдналися. Ось наразі тільки семи людям важлива доля азовців, які зараз піддаються страшним тортурам. Також дівчата наголошують на тому, що винні мають бути покарані за страшну трагедію в Оленівці. Долучитися до руху дівчат можна в будь-якому з міст. В Коломиї ви можете просто в Facebook знайти сторінку «Країна нескорених». Знаєте, що вражає, що за кадром? Подивіться на перехожих, їм все одно.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Це є той гріх тилового міста, в якому не чути вибухів.
Гей, гей, розвеселимо.
Тут війна далеко.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна.
Якщо серед вас є активісти, які хочуть словом чи ділом підтримати рух українців за звільнення полонених героїв Азовсталі, долучайтеся до сторінки Нація нескорених. Тримаємося купи.
Свободу захисникам Азовсталі! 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 Свободу захисникам Азовсталі!
Ми завершуємо. Ця акція має свій таймінг, ще хвилин п'ятнадцять. Вони будуть тут. Ви ж долучайтеся онлайн. Наразі у нас все. Більше інформації на сайті «Інформатор Коломия».